Это самое. Все сделаем, машинку прыг и отъехали, правильно?
2. Бля, 250.
Давай 150 поставим.
Пластит.
Пластилин. Ты «Девятая рота» смотрел?
Ну.
Когда ему слепили. Где? Не влазит. Все, не поднимай. Все, выдергивай чеку. Все, все, все. Теперь пошли. У нас есть 50. Успели? Сделаем машинку прыг и отъехали, правильно?
Вот так вот.
Девятая. Где? Не влазит. Не влазит.
Українських миротворців у Ліберії представники ООН нагородили відзнаками за службу миру. Почесний нагрудний знак отримали майже 200 наших вояків. Україна долучилася до миротворчої операції в цій державі 2003 року. Нині у складі 56-го окремого вертолітного загону в Ліберії перебувають 275 українських офіцерів. На них покладені завдання щодо перевезення людей та вантажу, супроводження наземних військ, а також повітряне патрулювання. Спеціальний представник генсека ООН у Ліберії місіс Карін Ландгрен особисто подякувала українським миротворцям за гідне і професійне виконання службового обов'язку, а командиру та начальнику штабу загону вручила відзнаки із символікою Організації Об'єднаних Націй. Вже за 2 тижні тут розпочнеться чергова ротація українського національного контингенту.
На Вінниччині маршем слов'янки та щирими усмішками зустрічали колег медики у погонах. Лікарям та медперсоналу військового польового шпиталю довелося провести у дорозі добу, аби повернутися додому з гарячого сходу. За 38 днів вони надали допомогу понад тисячі пораненим та зробили більше 30 повноцінних хірургічних операцій.
Особовий склад нашого військово-мобільного госпіталя, знаходячись в самій бойовій обстановці, доказав свою боєздатність і виправдав ті надії, які покладалися і командуванням, і Ну і всім нашим колективам.
Тож керівник медзакладу задоволений результатами роботи своїх підлеглих та надав усім, хто приїхав із зони АТО, 5 днів відпочинку.
Я приймаю рішення зараз всім, хто прибув в результаті ротації, значить, по 5 днів відпочинку. Да, я прошу прослідкувати, щоб це було виконано.
Тетяна Шевченко – одна із тих, хто працював у складі мобільного шпиталю. Розповідає, найважчим випробуванням стала відстань. Аби виконати свій військовий обов'язок, їй довелося залишити вдома дитину і чоловіка. Подолати хвилювання і пережити розлуку Тетяні допомогли колеги та вдячні усмішки врятованих бійців.
Ми були разом, ми були згуртовані, ми підтримували один одного, і тому нам було, да, легше в цьому плані. Так.
Не на камеру жінка каже, якщо батьківщина покличе, готова в будь-який момент вирушити знову на схід, адже рятувати людське життя – її покликання.
Це річка Сіверський Донець. Тут в районі Семенівки був автомобільний міст. Терористи, втікаючи, його підірвали.
Мы будем восстанавливать мост, только не вот этот, который уничтожен был, а поставим новый, тяжелый механизированный мост, который обеспечит переправу с одного берега на другой.
Тут первинний маршрут, черга за полковою землерійною машиною, шляхопрокладчиком. Зараз інженери робитимуть під'їзди до майбутнього мосту. По слідам, де їздив танк, ходити безпечно, адже навряд чи тут залишаться якісь міни.
На одній з найбільших паливно-мастильних військових баз, що розташована у Рівненській області, до відправки в зону АТО готують армійські бензовози та мобільні автозаправні станції. Багато років цю техніку зберігали на складах в законсервованому стані. Тепер же її необхідно терміново привести до ладу.
Основні проблеми при заводці машини. Так як вона стоїть рік, вона заводиться раз в рік при технічному обслуговуванні. Це закачати топливо, промити топливний бак, тому що він законсервований, залити топливо і закачати його в топливну систему. Оце основна проблема. А далі машина заводиться як часи.
За день місцеві майстри можуть поставити на колеса до 15 таких автівок. І це попри те, що деяка техніка потребує серйозного ремонту.
Ну, проблема єдине, що регламенти технічного обслуговування, які проводяться згідно керівних документів 8-10 років, не проводилось в зв'язку з тим, що не виділялись відповідні кошти, своєчасно не могло проводитись. Але ж одиниці разом з тим завелися, все прекрасно і працюють.
Нині кошти для технічного обслуговування та закупівлі запчастин військові все ж отримали. Відтак більшість машин уже укомплектовано всім необхідним і вони готові до виконання бойових завдань. На рівненській базі також зберігають паливо, яке розподіляють між частинами, нині дислокованими в зоні АТО. Для переправки чергової його партії сюди приїхала колона з 10 КАМАЗів. Кожен з них може транспортувати до 6 тонн пального. Зважаючи на те, що транспорт особливо пожежонебезпечний, його ретельно охоронятимуть.
Техніка, яка буде відправлятися, фактично вона буде супроводжуватися охороною, супроводом ВАІ. Оце на даний момент тільки такі сили і засоби, які для того, щоб доставити її в відповідні райони, безпосередньо будуть здійснювати охорону і оборону цієї техніки.
Скільки саме техніки та пального надійде в зону АТО, командування тримає в таємниці. Проте запевняють, що військам, які наводять лад на сході України, його цілком вистачить.
Днями у селищі Гончарівське на Чернігівщині декілька годин лунали незвичні навчальні постріли і вибухи, а українські пісні і радісний сміх. Так проходив благодійний концерт у рамках туру «Підтримаємо своїх». Він зібрав військовослужбовців гарнізону та місцевих жителів. Небайдужі вітчизняні митці та артисти шоу-бізнесу у такий спосіб вирішили підтримати бойовий дух армійців.
Це громадська ініціатива, яка знайшла відгук і була підтримана Міністерством оборони, Генеральним штабом. Пов'язано це, звичайно, з нелегкими умовами і взагалі драматичною ситуацією, яка склалася в нашій державі, і тими умовами, в яких зараз доводиться нести службу і захищати український народ українським військовослужбовцям. І, звичайно, те, що можемо зробити ми, працівники Шоу-бізнесу, розважальної індустрії, це, що ми вміємо робити і можемо, щонайменше, що ми можемо зробити, це підтримати наших військових в цей час.
Молоді і талановиті Тоня Матвієнко, Арсен Мірзоян, Артем Галинський та інші артисти потішили глядачів популярними піснями, танцями та акробатичними номерами. Також організатори презентували відеострічку з зафільмованими побажаннями та словами подяки військовослужбовцям від жителів різних регіонів нашої держави.
Концерт сподобався, звісно. Дуже гарні дівчата були. В армії їх не вистачає зовсім. Їх нема. Дуже сподобались гімнастки, гарний виступ. Також співачки, гарний голос, співали добре. Ну так, концерт дуже сподобався, звісно. Побільше б таких би концертів у нас.
Виступ у Гончарівському – це лише початок туру на підтримку військових. Як запевнили організатори, концерти по всій Україні триватимуть щонайменше декілька місяців.